Слава Господу! Якщо ви любите свободу, любите незалежність, любите волю, то ця програма саме для вас. І перед тим, як представити нашого гостя, я хочу сказати, що у нас для вас є подарунок. Книга Дезмонда Форда «Тільки Ісус». Ця книга цього року вийшла з друку в місті Івано-Франківську українською мовою. І якщо ви хочете її отримати, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Будьте з нами. Тепер знайомтесь, наш гість, давній друг передачі «Мир вам», Худяк Василь, селище Єзупіль, Тисменицький район, Івано-Франківська область. Він несе служіння пастора, і також він одружений, і разом з дружиною вони виховують свою донечку. Наша тема «Як отримати свободу». Вітаю, Василь, в нашій студії, вітаю на нашій передачі. І ми сьогодні говоримо про свободу. Про яку свободу, волю ми будемо сьогодні роздумувати?
Мир вам! Ми будемо спілкуватися не про політичну свободу, хоча вона дійсно дуже важлива є. Ми будемо спілкуватися не про економічну свободу, про яку також дуже багато говорять і яка також важлива у нашому житті. Але ми поговоримо перш за все про найважливіше, що стосується людини, це свободу від гріха. Тому що економічна, політична і всі, і все інше залежить саме від того, яка людина є. Чи вона є вільна від гріха, чи вона є рабом гріха.
Оце треба наголосити, можливо, хтось послухав. А, не цікаво, не політика, не економіка, не цікаво. Якраз і корінь наших проблем в нашому суспільстві, що в нас в більшості людей немає свободи від гріха.
І саме гріхи, вони породжують всі ці проблеми економічні, політичні в нашому суспільстві. Якби вирішилася ця проблема гріха, вирішуються всі інші наступні питання. Ми якби боремося з наслідками, а не боремося з причиною. Чому ми так живемо? Так? Тому що не вирішена ця основна свобода, і ми не маємо цієї основної свободи. До речі, про цю свободу і політичну, і е, свободу від гріха е, говорив Ісус Христос. Чи всі люди розуміють, що гріх – це рабство? Адже багато людей, вони люблять, насолоджуються гріхами. Можна сказати, ну а що тут такого? Це я люблю це, так, я, я хочу так жити. І вони якби не бачать проблеми в цьому ніякої.
Так, ми можемо сказати про те, що не всі люди е, розуміють, що вони є грішні, і цим питанням навіть не переймаються. Так, вони переймаються політичною свободою, вони переймаються, можливо, особистою свободу, свободою від якихось обставин, е, фінансовою незалежністю, про що дуже багато говориться. Всі цього хочуть, але не розуміють, що перш за все людина є рабом гріха. І коли людина подивиться на своє життя, чому е, ті чи інші проблеми є в її житті, чи зі здоров'ям, чи фінансові, чи, можливо, е, відносини в сім'ї, взагалі на роботі, і е, то люди шукають когось винного, тільки не себе. І хтось винен, ситуація складна, ще щось. Але потрібно дивитися, перш за все, на себе і на своє, на своє становище перед Богом. Якщо людина подивиться в своє серце і зрозуміє, що вона є грішна, і почне робити якісь кроки в напрямку звільнення, то тоді Бог їй поможе стати вільною і поможе вирішити всі інші питання. В нашому суспільстві, на жаль, говорять люди як? А я не грішний, я не вкрив, я не вкрав, я не вбив, я живу не гірше за інших людей. От подивися, сусід живе набагато гірше за мене, я не п'яниця, можливо, як інші люди і інші. І кажуть, я не грішний. Тобто я живу нормальним життям. Але ми повинні зрозуміти, що кожна людина, кожна людина є грішною і є рабом гріха. Так Слово Боже пише, і ми можемо прочитати Євангеліє від Івана, в восьмому розділі, тридцять четвертому вірші. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Отже, кожен, хто чинить гріх. Немає жодної людини, яка б не зрішила у своєму житті. Немає жодної людини, яка б жодного дня прожила без гріха. Я пропоную телеглядачам провести такий експеримент в своєму житті. Проживіть один день, щоб не зрішити. Щоб не зрішити ні ділом, ні словом, ні думкою. Господь вмістив в наше серце совість.
І совість – це є якраз тим індикатором, тим контролером, що вказує людині, що є добре, а що є зле. Люди, які ніколи не вчилися, яким ніколи не пояснювали, що є добре, що зле, як правило, розуміють, що є гріхом, а що не є гріхом. На жаль, буває проблема, коли людина приспала совість, і для неї грішні речі здаються нормальними. Але тоді ми можемо взяти за контролера Слово Боже. Тільки Слово Боже показує, що є правдою, а що є гріхом, що є добрим в очах Божих, а що не є добрим в очах Божих. І коли ми читаємо Біблію, то Біблія нам чітко виясняє, що не тільки вкрасти є гріхом, не тільки вбити є гріхом, не тільки збрехати є гріхом, але гріхом є навіть думка, зла думка. Якщо ми подумали щось зле на свого ближнього, так, якщо ми подумали, задумали тільки зробити щось зло, в Божих очах це вже є гріх. Тому що перед Богом відкриті всі наші думки. І тому ми читаємо, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха.
Отже, я думаю, що після <laughs> такого експерименту кожна людина, якщо вона чесна перед собою, чесна перед Богом, вона зрозуміє і переконається, що вона не може жодного дня, навіть години прожити для того, щоб, без того, щоб не згрішити. Появляється гріховна думка, якщо людина е, любить Бога, вона з цим починає боротися. І вона перемагає цей гріх, цю думку. А якщо вона любить гріх, вона потакає тому гріху, і в неї після думки появляється не тільки гріховна думка, а далі йде вже гріховна дія або бездіяльність. І ми також повинні сказати, що чим небезпечний гріх для кожного особистості, для сім'ї, для країни. Якщо людина е, зловживає алкоголем, вона руйнує свою печінку. Якщо людина е, зраджує своїй дружині, вона руйнує свою сім'ю, своє щастя, робить нещасними себе, свою сім'ю, своїх дітей, свою родину. Якщо людина краде, займаючи посаду, скажімо, там, міністра чи ще когось, вона руйнує державу. І, і бачимо, що гріх, він е, має таку руйнівну дію. Хто би то не грішив, на якому рівні би не грішив, воно все руйнується після цього гріха. Хоча, можливо, в якийсь момент воно приємно. Людина випила, їй вона все забулася, їй здається, що це приємно. Ну, а людина не думає про наслідок того гріха. А наслідки плачевні. Там кілька хвилин задоволення, наслідки плачевні. І так переважно це за будь-який гріх можемо говорити. Ну, це тут на землі, а е, крім того, є відповідальність ще у вічності. Я читав е, у в одну газету, там пише один такий е, працівник внутрішніх справ, дуже відоме його ім'я, фамілія, ну, не будемо про це говорити, але він таку, е, таку думку сказав про колишніх працівників міліції, каже, вони вже відповідають за свої дії.
Вони вже там, їх вже тепер нема, вони вже не живуть, вже вони на тому світі відповідають за свої дії. І нам всім треба, Біблія говорить, всім треба відповісти, як Бог відноситься до наших гріхів. Бо дехто каже, ну Бог за це не буде карати, Бог добрий, Бог милосердний, і ну, якби йому все одно, поблажливо, він, він все, все простить.
Угу.
Ну як воно от поставиться? Бог і гріх, наш гріх.
Отже, гріх. Дійсно, щоб гріх був би поганим, погано виглядав, люди б отримали від нього, не отримали би задоволення якогось, то ніхто би не грішив. Але в тому і проблема, що гріх, як правило, він виглядає дуже приємним, дуже добрим, спокусливим.
Спокусливим
Тобто диявол робить все для того, щоб людину зацікавити цим, заохотити. Це своєрідний гачок, як рибак ловить рибу, так, є гачок. І він кладе щось приємне, добре для риби, щоб ця рибу зацікавило. Так само і диявол. Він робить гріх, будь-який гріх, який ми сказали, і інші речі, вони приємними робить. Вкрадеш – станеш багатшим, обманеш – отримаєш якусь вигоду, е, і про інше. А, і гріх цим стає приємним. Але коли людина зрішить, вона таким чином стає залежною, вона стає якраз рабом диявола. Диявол стає паном тої людини. Рабство воно і е, визначається як бути залежним від когось або чогось, бути залежним. І людина самотужки, вона не може звільнитися від гріха, це ми повинні розуміти. І також, як би люди не ставились до гріха, хтось каже, ну це не страшний гріх, це не проблема. Але Господь ставить гріх на найважливіше місце у відносинах із собою. Тому що Бог є святий, абсолютно святий, і Слово Боже пише, що в ньому немає і каплі гріха. І коли Адам і Єва, і тіні гріха, так, і коли Господь створив Адама і Єву, вони були абсолютно святими.
і тіні гріха.
І сам Бог був разом із ними, він спілкувався з ними безпосередньо. Але коли вони його не послухалися, бо гріх – це, власне, не послух Богові. Коли вони його не послухалися, то гріх роз'єднав їх із Богом. Бог не міг з ними далі спілкуватися, і тому він вигнав їх із раю і поставив е, ангела з мечем вогняним, щоб вже не ввійшли вони назад у рай. Ми читаємо, що Біблія каже, що заплата за гріх – смерть. Тобто за будь-який, що людина чинить гріх, чинить, говорить чи думає, навіть найменший, то вона заслуговує на смерть. Це подібно, як ми можемо навести приклад, як в літаку чи в космічному апараті, так, який високотехнологічний, якщо не працює якась деталь, не спрацьовує, то відбувається загальна катастрофа. Весь літак гине. Так само і людина, і Слово Боже пише, що хтось зрішив найменшій заповіді, він винний у всьому законі, і, відповідно, він заслуговує на смерть. А тим більше ми читаємо, що Господь каже, той, хто не буде вільним від гріха, кого Господь не звільнить, то їх чекає доля диявола і демонів. Вони будуть там, де вони, а саме озеро вогняне. Тобто раби гріха, ті, хто люблять робити гріх, а можливо ті, хто не люблять, але роблять все рівно гріх, ті, хто не звільнені від гріха, вони будуть в пеклі.
Одним словом, Біблія говорить про те, що всі люди згрішили, нема праведника ні одного. І як би людина не хотіла себе якось оправдати, виправдати, загладити цей гріх, вона грішна.
Так.
Немає людини, яка би не грішила. Немає людини, яка би не любила гріхів. Немає людини, яка би не була рабом гріха. І важливо зрозуміти, збагнути, що ти грішник. Оце дуже важливо. Я часто повторюю слова Лесі Українки, яка свого часу сказала: раб, який сказав, що він раб, він уже не раб. І якщо ми це розуміємо, я залежний від гріха, ми розуміємо, що я маю цю залежність, я не маю свободи, я не маю волі, я е, хочу робити добро, а тут все рівно роблю, роблю зло. Я намагаюся щось добре зробити, все рівно мене потягнуло на гріх. Е, <clears throat> але тема нашої передачі – як отримати свободу. І ми не приречені на цю неволю, ми можемо отримати свободу. То, будь ласка, як е, звільнитись від гріхів і отримати свободу від гріхів?
Так, і ми можемо навести приклад відносно е, того, що люди грішні, що вони є раби гріха. Їм перш за все треба це усвідомити і зрозуміти, що вони є рабами гріха. Це все рівно, що хворому потрібно усвідомити, що він хворий. Поки людина не усвідомить, що вона є хвора і їй потрібне лікування, то про ніяке оздоровлення не може бути і речі. Він скаже, ну я хворий, чи серце болить, рак, скажімо, то людина не буде звертатися до лікарів. Що відбувається? Відбувається прогресія хвороби, так, і людина в результаті гине, страждає від тої хвороби і гине.
Її неможливо лікувати.
І вже потім е, набагато тяжче лікувати, а можливо вже і неможливо стає. Так. Так само і з гріхом. Людині, перш за все, потрібно усвідомити, що вона є грішна, що вона є рабом гріха і їй потрібно звільнення. І ми читаємо, і Біблія про це каже, що людина самотужки оздоровитися не може, звільнитися від гріха самотужки не зможе ніяк. На жаль, люди хочуть самотужки звільнитися від гріха, хочуть е, своїми діями, чи таким позитивним налаштуванням, чи будь-якими іншими способами звільнитися від шкідливої звички, е, ну, скажімо, сигарет, алкоголю, наркотиків, е, обма, обману, крадіжки, заздрості, обмов.
Заздрості.
Тобто, але це все воно володіє уже людиною. Не людина цим володіє, але ось цей гріх, е, ось цей пан над людиною він володіє. І людині потрібен хтось сильніший, потрібен лікар, щоб оздоровити від цієї прокази гріха. І цим лікарем є Ісус Христос. Ми читаємо, в Слові Божому написано: коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Син, Син Божий, Ісус Христос, Він для того і прийшов на цей світ, щоб зробити нас вільними.
Без Ісуса Христа людина ніяким способом не отримає звільнення від гріха. Ніякими. Ніякими добрими ділами, ніякими позитивними словами там, чи налаштуванням, будь-як.
Ну так, бо дехто каже, ну, ну я та, ну, згідний, згідний, я грішний, роблю гріхи, ми всі грішні, але більше я справ роблю добрих, тобто мої добрі справи не переважають. Е, ну, це все рівно, що взяти глек, е, допустимо, з молоком і трошки там кин, кинути там е, чорнила чи гною і сказати, ну, ну так, ну, тут є гній чи, чи чорнило, але в цілому тут молоко.
Угу.
Ну, ніхто не пити не захоче, так?
Угу. Це якраз вказує на те, що людина до кінця не усвідомлює всієї глибини, всієї проблеми. Бути рабом гріха, це означає, людина не може самостійно позбутися цього рабства. Тільки Ісус Христос може звільнити. І тому Він страж... прийшов на цей світ, Він страждав на хресті, Він пролив свою святу кров, щоб зробити нас вільними. І іншого шляху немає. І Господь каже, що тільки вірою в Ісуса Христа ми отримуємо це спасіння. Вірою, яка чинна ділами. Ми увіруємо в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Ми довіряємо Йому своє життя, ми кажемо, що ми не можемо звільнитися від цих гріхів. Ми розказуємо Богові про ці гріхи. І Господь, Він обіцяв, що Він допоможе нам і Він звільнить нас від цього рабства. І ми читали, кого Син зробить вільним, той буде вільним.
І ще Христос говорить, і Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш, «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Правда – це сам Ісус Христос. Він каже, я правда, я є істина, я дорога, я життя. І ніхто до Отця не приходить тільки через мене. І коли ми розуміємо, що Ісус Христос – Син Божий або Бог в тілі, який прийшов на цю землю, Він взяв наші гріхи. Інколи людей, люди применшують Ісуса Христа. Ну, там якби чуть не один з святих, чуть не е, один з пророків. Він пророк, але більше як пророк. Він святий, але більше як, як, як святий. Він святий Бог. Святий Бог, який взяв людське тіло на себе, і не тільки взяв людське тіло на себе, а він взяв наші гріхи на себе. Оце найбільше, е, найбільший подвиг Ісуса Христа, заради чого Він прийшов на цю землю, нас зробити вільними. І тоді людина стає вільна від гріха. Так, гріх приходить, спокуса приходить. Інколи людина може впасти, але вона встає і йде далі за Богом. Вона не живе вже гріхом, вона живе Христом. І це величезна її різниця. Вона не кохається в цьому гріху, вона бореться з цим гріхом. І це перемога. Бог дає нам перемогу, перемогу над гріхом. І тоді, коли ми отримуємо цю перемогу в своєму серці, Бог нас відроджує, ми стаємо іншими людьми. Тоді ми, звичайно, що і, і наше здоров'я краще, і сім'я міцніша, і е, наше суспільство стає іншим. Е, в країні стає менше злодіїв, в країні стає менше брехунів, стає менше пияків, жити легше. Раю не буде ще на землі. Поки Христос не прийде, раю не буде на землі. Ну вже життя цілком е, робиться іншим. Дякую, <clears throat> Василь, за те, що ти прийняв участь в цій передачі, що ми говорили про те, як отримати свободу. І хай кожен наш глядач отримає цю свободу. Дякую.
Ісусі Христі.
В Ісусі Христі.
Наша програма завершується. Я щиро дякую вам, що ви були з нами і разом з нами роздумували над такою важливою темою, як свобода від гріха, або як отримати свободу. Якщо у вас виникли запитання, або у вас є побажання до нас, ви можете нам зателефонувати. Крім того, у нас, як вже я говорив на початку передачі, є для вас подарунок книга Дезмонда Форда «Тільки Ісус». І зателефонувавши до нас, ви можете отримати цю книгу як подарунок від нашої передачі. Будь ласка, запишіть номер нашого телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Книга називається «Тільки Ісус». До речі, тільки Ісус є Спаситель. Тільки через Ісуса Христа ви можете отримати свободу від гріха, від гріха, тому що тільки Він спасає, тільки Він є е, один Спаситель для всього людства, для кожної людини. Е, і Слово Боже говорить: і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Правда – це Ісус Христос. Так Він сказав у Слові Своєму. Залишайтеся з Богом, хочете знати більше, читайте Біблію. Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу!